Наш Айзенберг грає Девіда, одного з двох братів головних героїв. Він сором'язливий, звичайний Айзенберг. А Калкін грає Бенджі, нервозного, типового персонажа, якого він грав і у «Спадкоємцях» у HBO серіалі. Хоча на початку вони мали помінятися цими ролями. І Девіда мав грати Калкін, а Бенджі мав грати Айзенберг. Але Айзенберг абсолютно логічно погодився з доводами своїх друзів та дружини, що роль Кірана Калкіна, ну точніше Бенджі, буде аж занадто нервова. Вона потребуватиме від нього неймовірних емоційних затрат. А він же ж одночасно і режисер. Як він буде так викладатися в якості актора, грати оцю гіперемоційність, але також і знімати кіно, ще й його продюсувати, не зможе. Тому, напевно, подумав Айзенберг, праві мої радники, потрібно взяти роль тихоні, стандартного айзенбергівського персонажа. До речі, зверніть увагу, що наш Кіран Калкін отримав, як я вже розповідав, Оскар за роль другого плану. І це зрозуміло, що хитрість, тому що ніяка це не роль другого плану. Кіран Калкін і його Бенджі – це головний герой цього фільму, не Айзенберг. Це зроблено лише для того, щоб Калкін отримав більше можливостей виграти свій Оскар, бо в основній категорії конкуренція була б в нього значно вища.